Новорічна зелена красуня, як прихована загроза, при недотриманні правил пожежної безпеки може стати причиною трагедії. Навіть маленької іскри буде достатньо, аби за кілька секунд спалахнула гірлянда. Як бачите, ялинка згорає за лічені хвилини через коротке замикання, а з нею знищується вся кімната. Сьогодні вінницькі надзвичайники в спеціально облаштованому модулі вам демонструють, як порушення правил пожежної безпеки можуть знищити ваше майно, а з ним забрати й ваше життя. Полум'я поширюється за лічені секунди. Гілки штучної ялинки разом із пластиковими іграшками плавляться за мить. Їх частинки падають на підлогу та поруч розташовані меблі. Кімната наповнюється їдким небезпечним димом.
В даному випадку розглядали джерело запалювання як аварійний режим роботи електричної мережі, одна з яких це є неякісні електричні матеріали, такі як гірлянди, це є і неякісні переноски, які є тимчасовими джерелами електричної мережі.
Якби це все відбувалося у справжньому помешканні, за хвилину зайнялося б все, що поруч, а ще за декілька вигоріла б і сама кімната. І хоч рятувальники у разі виникнення загоряння прибувають досить швидко, все ж радять локалізувати пожежу на початковій стадії за допомогою засобів первинного пожежогасіння. У даному випадку це має бути вогнегасник. Тож сьогодні, як користуватися вогнегасниками, який, власне, має бути у кожній вінницькій оселі, нам розповість наш надзвичайник.
Це дуже просто. Потрібно стати на безпечну відстань, витягнути чеку, взяти вогнегасник і направити на полум'я.
Це спеціальна змодельована ситуація, тому надзвичайники вогонь швидко приборкують та вкотре нагадують, аби не сталося такого в реальному житті, необхідно дотримуватися всіх рекомендацій від рятувальників.
Д С Н С рекомендує встановлювати ялинку на безпечній відстані, в першу чергу не менше від одного метра до нагрівальних приладів, до меблів різного роду, встановлювати її на стійкій основі, на твердій. Також рекомендуємо не використовувати для прикраси папір та інших легкозаймистих матеріалів, а також використовувати лише сертифіковані люмінесцентні прилади.